Василя. Ну, значить, Васильович, так? Отже, з'явився в нас нарешті підозрюваний, з'явились в нас його захисники цілих три. Так, і тепер давайте по черзі. Клопотання. Клопотання. Так, є у нас поступило перше заперечення на клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Це заперечення від адвоката Кремінець. Надійшло перед судовим засіданням. Адвокат, просите долучити це до матеріалів клопотання, ваше заперечення? Не чути вас.
Перепрошую. Так, ваша честь, я прошу моє заперечення долучити до матеріалів клопотання, але перед його озвученням прошу, щоб адвокат Магарський зачитав свої клопотання, які передують даному запереченню.
Ми не будемо його зараз озвучувати. Ми не будемо його зараз озвучувати. Ми вирішуємо питання тільки щодо долучення. Ви хочете, самі будете його озвучувати. Це ваше клопотання, будете самі його читати. Так, прошу, думка учасників. Прокурор, нема заперечень щодо долучення?
Немає, шановний суд.
Немає.
Немає. Немає.
Підозрюваний. Підтримуєте. Значить, суд ухвалив, заслухавши думку учасників, долучити вказане заперечення до матеріалів вказаного клопотання щодо обрання запобіжного заходу. Так, дозвіл ми знову подали. Значить, так, і в нас є ще одне клопотання.
Ваша честь, дозвольте мені.
Зараз, почекайте. Ми з клопотаннями давайте розберемося.
Мене питання.
У вас теж, у нас письмові поки що є клопотання. Спочатку письмові, потім усні. Давайте в порядку черговості якоїсь. Так. Є у нас ще таке клопотання, ну, клопотання повідомлення про злочин. Подано у нас, я так розумію, не підписано ким, але судячи по підпису, мабуть, Стахівим.
Так. Прошу долучити дане клопотання і в даному судовому засіданні це клопотання, щоб ви були повідомлені про злочин, тому що, оскільки моє відео переглядалося слідчими, то
Давайте так, підозрюваний. Значить, ваше клопотання стосується щодо повідомлення про злочин. Повідомлення про злочин. І що ви просите?
я прошу вас, згідно КПК 459 і 467 Закону України про запобігання корупції за номером 198 риска Римське 9 та за Закону України номер 540 дріб 97 Верховної Ради України.
Чекайте. Визнати клопотання правоохоронних органів про застосування.
Так. Тобто, в тому числі, тому що ми викрили як група журналістів на півмільярда, те, що пішло мимо бюджету, і за це на нашого журналіста, який саме подав, відкрили 4 кримінальні справи.
Давайте уточніть. Не треба по суті мені зараз пояснювати.
От відповідно, так.
Уточніть. Значить, ви його обізвали з одного боку клопотанням, з другого боку повідомленням.